Про життєві труднощі. Підходить до батька молода дівчина та й каже: «Тату, я втомилася, у мене таке тяжке життя, такі труднощі та проблеми. Я весь час пливу проти течії, я зовсім знесиліла. Що мені робити?» Батько замість відповіді поставив на вогонь три однакові каструлі з водою. В одну кинув моркву, в другу поклав яйце, а в третю насипав каву. За якийсь час він дістав із води моркву та яйце, а з третьої каструлі налив у чашку каву. Що змінилося? Спитав він свою дочку. Яйце і морква зварилися, а кава розчинилася у воді, відповіла вона. Ні, доню, це лише поверхневий погляд на речі. Поглянь-но, тверда морква, побувавши в окропі, стала м'якою і податливою. Ніжне рідке яйце стало твердим. Зовні вони залишилися такими, як і були, лише змінили свою структуру під впливом однакових несприятливих обставин – окропу. Так і люди, сильні зовні, можуть розклеїтись і перетворитися на слабаків там, де слабкі й ніжні лише затвердіють і зміцніють. А кава? Спитала дочка. О, це найцікавіше. Кава повністю розчинилася в новому ворожому середовищі, і воно змінило її, перетворило окріп на ароматний напій. Є особливі люди, які змінюють самі життєві обставини і перетворюють їх на щось нове і прекрасне, отримуючи користь і набуваючи знань у зв'язку з ситуацією.